Друзі, всім привіт! Квадрик дома на зарядці. А сьогодні ми з вами будемо підкорювати простори нашого необ'ятного Кременчуцького водосховища на оцьому лясіку. В черговий раз у свого малого дьоргнув цього гравіцапа. І скажу я вам, тут у нас вже ресурс по запасу по дальності хода. Ну, не то щоб не обмежений, а саме наскільки мене вистачить, наскільки вистачить сили в ногах. Сьогодні я, можна сказати, налегке взяв з собою пішню і мій старий вірний добрий друг, стульчик-рюкзак від Select. На жаль, такі вже не випускаються. І, звісно ж таки, водосховище. Рідненьке. Блін, друзі, як я кайфую, коли запрешся кудись за десять кілометрів і жодної людини. Взагалі, туди десять кілометрів, туди жодної людини. І ти сидиш сам, а якщо ще знайти класну рибку, та взагалі, жизнь удалась. І, значить, по планах. Сьогодні у мене з собою два типи оснастки. А, звісно ж таки, водосховище — це плотва. Будемо шукати крупну плотву, заїдемо в пару місцин. Якщо доїдемо до туди, я не знаю, як нам тороси дадуть пройти чи ні. Є у мене ще оснастка на окуня. Також є пару містячків таких дуже прикольних, яких треба пробити підводною камерою. Ну, що я вам скажу, старт доволі таки нескладний, але я ще їду по піску. Зараз виїдемо на льот, от там вже будуть питання, чи я взагалі зможу поїхати, чи ні. Виїхав на льот, ну, наче їду. Бачите, вночі так все притрусило хорошо снігом. І я гадаю, саме із-за цього я не падаю. Тому що якщо б як зеркало, як стекло крига була б, то було б складніше, це факт. Слухай, ну а нічого так. Виїхав на місцевість, де нема торосів. Ну, по факту непогано. Перемкнув швидкість, то я вам скажу, ну нормально, можна переміщатись по водосховищу. Ну, конечно, якщо дозволяє крига. Ой-ой-ой, хорош. Так. Обидві стяжки мінус. Все. Приїхали. Це від велика щось відбив. Це стопудов щось від велика. А де ж воно? Фу. А, все, понял. Десь отут тримати цієї колби. Да, розлетівся. А, хорош. Вон перша стяжка, ось друга. Та все, блін. Як його далі їхати? Оце полетів. А, ключиця, ё-моё. Гля, воно наче зв'язочки не торкає.
Та, блін, посіяти ще пішню буде взагалі клас. Просто цікаво. Я вчора тут був на квадріку. От по дорозі зайшов, ага, все вже. На точки, які я кормив. Просто інтересно зараз ехолотиком пробити, чи є тут якась риба? Чи ні? Та замерзло, йо-моє. Десь метр над дном стоїть якась риба і такий як дріб'язок. Фу, вже вспотів, давайте трошки перепочинемо. Тому що це тобі не на квадріку фігачить. Це тупо треба маслати ногами, на ноги дає так, що ти що, ранкова зарядка. Охренеть! Безпілотник лежить! Це просто жесть, гля! Слухай, ну відносно він здоровий. Метрі півтора десь в довжину, розмах крила також десь, та ну, метрі півтора. Офігеть. Трохи ближче підійшов. Цікаво, а чи він? Взагалі ніяких опознавательних знаків. Що ж, друзі, присяду перепочину. Оце, щоб ви розуміли, я плюс-мінус тільки зараз добрався до тих містяків, куди я і хотів дістатися. По часу зараз я вам скажу, щоб вам було зрозуміліше. десята двадцять дві. Я ще навіть вудку не закидав. Один раз тільки ехолотиком подивився вчорашні лунки, але вчорашні лунки фіг знає скільки кілометрів зараз від нас. шість і три, я пам'ятаю, тут більше була глибина. Можливо, треба камеру спустити, можливо, це риба стоїть пластом. А, он воно що. Ну, бачите, відразу попав саме туди, куди і хотів попасти, коряшки. Причому, ну, такі коряшки не слабі. Оце б знайти судачка, а? На водосховище, уявляєте? Або окуня крупного поколбасить. Я сьогодні взяв, звісно, з собою трохи снастей таких підсиділо. Ну то воно коряги і відбиває вище дна. Ой, клас. Так, коротше, лунок десять нарубав, зараз камерою побігаю. Подивимось. Ну що ж, по корягам взагалі у нас повний нуль. Десь годину я таки витратив на дослідження коряжок. Пробігав, я не знаю, лунок тридцять всього бабахнув. Ну, нікого нема. Ідемо далі, друзі. Будемо шукати білу рибу. Зараз спробуємо дві точки прокормити, дуже-дуже цікаві. От, і будемо сидіти, мабуть, уже на підхід.
Хватить на сьогодні пригод. Я вже велик веду, тому що їхати тут взагалі неможливо. Гля, яких торосів понаганяло, воно так і замерзло. Тут ноги можна поламати, єле йдеш, куди там їхати. От за що я вам і казав. Та і на квадрику, чесно кажучи, тут би дуже швидко б не поїхав. Єле-єле і то десь дивитись, об'їжджати такі самі здорові тороси. Не знаю, звісно. Все, на точки. Оце десь тут зараз буду лазити, шукати біль, кормитись і, мабуть, будемо сідати на підход. Тому що вже просто елементарно сил нема. Що ж, маємо глибину дев'ять метрів. Час від часу щось на дні таке, ну, наче не крупне, проскакує. Ну, я б такий, щоб кормився вже і сідав. Ще десь підемо, сходимо туди, там он відкритий участок, ну, без шуги я маю на увазі. Зробимо запасні лунки і вже тут якось будемо переміщатись між лунками. Можливо, поки будуть стоять, прикормка почне працювати, ще полазимо ехолотиком, подивимось. Кормимось. Весь комплект для закорму у мене також розмістився в рюкзакі. П В Х відерка, Брейн. Два пакета прикормки я з собою сьогодні взяв. Олія криля також. Кормитися будемо, відразу замішаємо новинку від Інтеркріль. Це плітка аніс. Саме те, що треба по зимній плотві. Минулого разу, до речі, класно вона зібрала плотву. Хоча і плотва була разнобойна, багато було і дрібної, але рибу зібрала класно. Перший самосвал полетів. Пускай прикормка поки починає працювати, лежить там на дні, збирає рибу, а я, мабуть, треба, по-перше, перевдіти перчатки, намазати ще руки, тому що ці порвалися. Візьму ехолотик, піду погуляю, пийну чайка і, та я не знаю, хвилин через двадцять можна пробувати вже і ловити. Наче запасні лунки. Чому наче? Тому що я гадаю, вони будуть все ж таки основними. Друзі, я тут багато риби не побачив, але то, то що показав мені ехолотик, от мені здається, тут прям буде непогана риба. Можливо, її буде небагато, але вона буде непогана. Щоб ви розуміли, дванадцять метрів глибини, дванадцять навіть з плюсиком. Все, першу вудку зарядив, по наживці у нас опариш з мотилем, бутерброд получився. Такий собі розвідочний варіант. Другу вудку просто, мабуть, на опариш поставлю. дванадцять метрів глибина. Вистачило у мене ліски, тому що, ну, я, чесно кажучи, щось в районі десяти метрів наматував. Ну, метри, мабуть, у мене були трошки більше, аніж треба. І це хорошо.
Подивимось, не знаю, що на такій глибині буде чи не буде. Якщо що, потім сходимо ще на запасні лунки. Ну що ж, вудки заряжені. Я вже навіть бачив одну покльовку. І саме смішне, що покльовка така дуже-дуже схожа на дріб'язок. Не підсікнув. Але на дванадцяти метрах. Дуже цікаво, хто там може клювати. Якщо ще й тут на дванадцяти буде дріб'язок задавбувати, я вже взагалі не знаю, де шукати нормальну плотву. Я ж кажу, можливо, на двох метрах десь. Ну, ще рано для таких глибин. Це ближче до весни. Ну от дивіться, ще одні дванадцять метрів, але від основних точок. Це приблизно, ну, метрів десь шістсот. Тільки що на велику їздив, знову на місці не сидиться, коли не клює. Розрубуюсь, дивлюсь. От, бачите, от непогана риба, але вона от петляє від дна туди-сюди, ну, десь метр від дна точно, от зараз вона знаходиться. Взяв з собою самосвал, прикормку. Зараз ще тут закормимось. Ну, риба хороша, ви бачите. Не знаю, що за риба, от, от зараз якраз метр від дна, все зникло. Давайте спробуємо ще тут. Отак от, друзі, і проходить день на водосховище. Минув ще один день в пошуках. Воно, чесно кажучи, коли отак зайнятий пошуком риби, і час якось летить взагалі, як одна мить. Таке наче годину тому назад і приїхав. А воно вже, мабуть, початок на четверту. Чергові дванадцять метрів, глянемо, що тут у нас. Ну, гля, щось навіть дибає. Ну. І все. У-у-у. Оце загибчик. Ви бачили покльовку? Недовго я чекав. Ну скільки? Хвилин п'ять після того, як вудку опустив. А ну подивимось, що за розмір. Густерка. Непогана. А що це? Густіра тут, а не плотва. Прикольно. Ну так глянь, непогана густіра. Тут, конечно, течение таке дме, що я іще один грузок поставив. Хорошо, у мене там застежка стоїть знизу, щоб, якщо що, грузки міняти по розвісовці різні. А це у мене вісім грамів стояло, і я ще п'ять добавив. Ну, все одно підтягує, так під кутом стоїть. Гля, клює. Під кутом стоїть оснастка, але, ну, десь поближе вже до того місця, де я самосвалом скинув прикормку. Самосвал то я... Ух, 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 ого! Друзі, це гарна риба. Це, блін, прям не знаю. Аби витягнути, то прикольне щось. Подивимось.
О, да, оце вона. Та що ж таку? Що? Нарешті я знайшов рибку. Та непогану рибку, гля, яка тараня. Слухай, та невже мої труди сьогодні якось та й вознаградяться? Та ти що? Ввечері оце почало покльовувати. Я навіть другу вудку ще не опускав. Лунку, до речі, пробив, ізначально був, але її навіть не кормив. Оце а, сюди прийшов, у мене тут було на скільки? На два самосвали. Все в оцю лунку і загрузив. Бачите, навіть попри те, що у мене груз, який там стоїть, все одно, блін, утягую просто вліво. І зараз от потихеньку натягую, натягую, натягую. Ну, клас, ти що, тараня? А ну давай ти ще разочок гляну. Ну так, оце ж, гля, оце то, що нам надо. Ой-ой-ой, провтикав, така покльовочка. А ну, може буде повтор? Блін, тільки що так кивочок загнуло. А я провтичив. Оп, хтось нюхає. Та ти що? Не можу попасть в покльовку. І тут, ніфіга себе. Есть. Хорош. Блін, друзі, риба гарна. А, і, і та, ого! Ого! Хто це? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що це за риба? Сход, йо-моє! А! Що це взагалі була за риба? Просто нереально якесь, щось таке тяжоле. Жесть! Це капець якийсь. Ти що, що? Ну от прям тягнув таке, як підляща якогось. Покльовочка. Мимо. Глянь, підійшла рибка. Єсть. Хороша риба. Так, можливо, трошки обережніше її треба тягнути. Може, я прям сильно на арапах минулого разу. Хоча зараз прям легко йде, а вперся в неї, ну, дуже так якісно. Ти що, плотвічка яка? Да, друзі, оце, оце мені подобається. Коли клює нормальна риба, да, і нема дріб'язка. Оце для мене дуже важливо.
Та невже. Так, ця вудка у нас з мотилем. Давайте трохи поднаживимося, як швидко замерзає. Пішла вода в огород. Ой, це, блін, це прям дуже красиво. Мені після того дріб'язка. Та ти що? Друзі, ви бачите цей розмір? Подивіться, офігеть. Мені після дріб'язка, ти що, от це, що я три дні поспіль ловив. Гарна риба, це як бальзам на душу. Ти що, ти що? Ну що ж, я ж вам казав, знайдемо хорошу рибу. Тепер я хоч приблизно розумію локацію, де вона крутиться. Це саме про те, що якщо довго мучаться, що-небудь получиться. Бачите, три рибалки я витратив, і майже от три рибалки у мене були не в ноль, ну щось ловили, але все ж таки шукав, шукав, шукав. І сьогодні прям, ну, гля. Ти бачиш? Ти бачиш, що відбувається? Ця риба теж не виняток, дуже класна. Можливо, не така, а можливо і така. У. Гля, яку плотвічку дістаю. Та підходить. А що друга вудка? Я, до речі, на другу вудку і не дивлюсь. Там сто відсотків також клювало. Друзі, хочу сюди на ніч. Я не знаю, як це реалізувати. Треба якось подумати. Тому що на ніч снаряги дуже багато. Треба тягнути. Давай. Давай, давай, єсть. Ой-ой-ой-ой, ти що? На ніч треба снаряги тягнути прям дуже багато. Там у мене отопительна система, освітлення, в ідеалі EcoFlow взяти. Ти що, та тут можна жизни дати ночью. Ой-ой-ой, хорош. Та, мабуть, оце. Та ні, ну була така, глянь, пузата з ікрою. Оце от саме на завялить то, що надо, плотвічка. А де дріб'язок, друзі? Я не зрозумів. Ви бачите дріб'язок? І я не бачу. І це хорошо. О, а може вим'я поставить? На вим'я, мені здається, взагалі повинна прикольно бути. А ось і вим'я. На дальню вудку зараз поставлю, все ж таки. От я в вим'я вірю. Прям шматки, щоб такі були. Дай Боже. Два таких шматки, вони ще розбухнуть і взагалі буде отак.
Ух ти! У-у-у. Блін, дуже якісна риба, друзі. От, от прям класно. Ти що, чуть не провтичив покльовку. Вим'я чіпляв, десь один шматок вим'я посіяв. І тут краєм глаза бачу. Отака таранина клює. Та ти що? Та нарешті. Який же ж це кайф. Під вечір уже, да, казалось би, вже й надії нема. Думаєш, та ну сьогодні черговий не мій день. А воно бац, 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 і блін, та під... глянь, уже десяток тарані, і гарної тарані вже на льду. Такі фільтрувати не треба, як минулого разу, да? Там десять ловиш, одну тільки забираєш. І то забираєш, я б не сказав би, що таку прям зачетну тарань. Така більш-менш. Та нарешті попав. З другої спроби. Блін, ну як же ж мені подобається, що тут нема дріб'язка. Ти що? Ну от, оце тут можна вважати за дріб'язок, але все ж таки, ну, середня тарань. І, що саме головне, гляньте, вона пузата. Тобто таранікорна, що нам, в принципі, і потрібно. Так, сонце вже сідає, а мені ще добиратись до автівки. А це десять плюс кілометрів, друзі. Я не знаю, скільки по часу я по цим торосам буду шорхатись. Воно з однієї сторони то круто, хочеться і половить, коли от тільки-тільки знайшов гарну плотву. Да, на третю рибалку поспіль. А з іншої сторони треба ж під... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! О, оце вона, друзі, оце вона. От прям, от прям наблюдайте. Я, я гадаю, це, це вообще класна риба. Я... З рук вискользнула, офигеть. Прям вирвало ліску. Ух! Тихо, тихо, тихо. Гля. Гля, яка батоніста тараня. Та ти що, так, вим'я поки що мовчить. Та, ну от в руці виглядає, має вид же ж. Ух ти, блін. Оце загиб. Оце реальна покльовка на вим'я. Не знаю, як там у вас ракурс. Чи видно, чи ні. Я гадаю, кивочок не дуже видно було. Але можете мені повірити, там загиб такий був, що... Ух, яка гарна. Та ти що? Да, верхній гачок вим'я. На нижньому гачку у мене, ага, маленький кусочок вим'я з сапариком.
Нарешті попав в покльовку. Я, кстати, на цю вудку також на верхній гачок вим'я поставив. Так, друзі, пора ж уже потрохи і сматуватися. Ти що, сонце сіло. А я оце рибалкою за... тільки зайнявся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ти що? Яка тараня клює? Яку я тараню знайшов? Ну, клас. Ти що, хочу сюди на ніч. Тут би вночі, мені здається, клас. Можливо, покльовок і небагато було б, але тут велика вероятність того, що може вообще класна риба клюнути. Дальню вудку я вже збираю, ну його в баню. Надо потрошки ж шевелитися, якось при... Хоча б готуватися. Я не, не кажу збиратись, хоча б готуватися до того, щоб збиратись. Тому що ти що, можна ж... Та що ж можна? Я вже досидівся. Мені не менше години, мабуть, по цим торосам фігачить обратно. Я, я, друзі, прям не знаю. Я з собою ні фонаря не брав, ні фіга. Головне, щоб телефон не сів, от тоді буде кіно. Ти що, вночі ти ж взагалі не зорієнтуєшся по водосховищу. Десь крутнувся туди-сюди і все. Ой, гарно. Ой, гарно, друзі. Ну, я гадаю, ну, мабуть, оце буде на коня. Чи може последній забросик, як зазвичай зробити? Последній заброс і все. От, от последній і все. Ой, та це, це взагалі, а ну-ка. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Та ти що? Просто шикарнюча тараня. Три опарики. Спрацювали. Ну все, давайте останній заброс і все. От, оце вже стопудово. Ви знаєте, і все ж таки хорош. Другу вудку спакував, сонце вже заникалось, треба мати і здравий глузд. Оце, друзі, ну, я не знаю, скільки, півгодини, мабуть, може хвилин сорок активної рибалки. Оце глянь, яка винагорода за всі три дні. Да, різна плотва, не скажу, що прям вся крупна, але у порівнянні з, з трьома минулими днями, та ти що, подивись, подивись. Густерка навіть сьогодні клювала. Ні, тараня прям, ну, ну хороша, ну, ну хороша тарань. І корна майже вся. Дивись яка. Так, пакетик А Т Б. Так, все, наче спакувався. Коротше, друзі, обіцяти не буду, але хочеться, дуже прям хочеться сюди вибратись а, саме на ночну риболовлю. Розглянув всі варіанти, які тільки можуть бути. Ну а по цій рибальці чекаю саме від тебе коментар. Звісно ж таки, не забувай ставити лайк під відео, якщо воно тобі зайшло і сподобалось. Ну а на сьогодні все.